Дивіться, яку красивенну квартиру я взяла в роботу. Просто вау! Це двохкімнатна квартира з величезною кухнею, студією. Там є додаткове робоче місце. Тут у нас гостьовий санвузол. Але головне, ви подивіться, скільки тут шаф. Ось тут гардеробна. Ось тут для верхніх речей. Тут взагалі для всіх речей. Тут книги ще можна поставити. Тобто місця нереально багато для... Далі ми йдемо в санвузол. Це в нас основний, тут ванна велика, дзеркало з підсвіточкою. І дитяча кімната в дуже світленьких таких кольорах. Теж є шафи додаткові. Матраси, все було в хімчистці. Тобто квартира прям дуже в ідеальному стані. І батьківська. Теж величезне ліжко. Є вихід на балкон. Він не маленький, відкритий, так що дуже зручненько, якщо треба якийсь айкос покурити. І теж додаткова шафа. Тому чекаю вас на перегляд цієї дивовижної квартири. І пам'ятаємо, що я найкращий в світі рієлтор, попрацюю без комісії.